І ми вже в Кіото.
У цьому випуску ви дізнаєтесь, чому японці сплять на підлозі, що приховують від людей в найголовнішому храмі Кіото, як Маріо змінив японську культуру, для чого в японських бургерах використовують рис замість булочки, як бамбук може вбити людину, чому японські школярі отримують покарання, якщо прийдуть в школу без форми, і наостанок, чому Янукович заздрить японським резиденціям, та що спільного між Кіото і Львовом. Ну що, поїхали?
Але спочатку підпишись і постав лайк. Відразу видно, що це таке поменше місто. Тут вайб чуть-чуть інший, немає так багато багатоповерхівок. Таке більш все традиційне і гарне. За цим ми сюди й приїхали. І йдемо в готель. От готель, це я вам покажу. Це прям варто побачити. Це комусь цікаво, бачите, як японці заходять в автобус. Тобто всі стають в чергу і заходять по одному, не так, як в нас, хто перший просунеться. Все культурно, гарно, так має бути. На ось такій вулиці я буду жити в Кіото, що знаходиться в хвилинах п'ятнадцяти від вокзалу. Можна сказати, центр. Такі от тут домики. Кожен якийсь унікальний. Ну а ось і мій готель. Ось він виглядає. Заходимо, зараз побачимо, що нас тут буде чекати. Так, я вже в коридорі. Тут немає рецепції, як оказалось. Але ось мій ключик уже підготовлений. Так, а ось і на третьому поверсі я, значить, живу. Моя кімната. Ох, хара. Оце прикол! То можна попрацювати буде. О, навіть ноутбук є. І мій міні-балкончик. Можна на цигар якийсь виходити буде. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Ну, блін, все, я як заможній гадзин своїм балконом, міні-офісом і такою от просторою кімнатою. <laughs> Буду спати на цьому матрасі, який треба ще розложити самому. А тут буду обідати і дивитися телевізор. Справді, мабуть, самий незвичайний номер, в якому я був коли-небудь.
Японія – це унікальна країна, де стародавні традиції тісно переплітаються із сучасністю. І одне з найбільш незвичних відкриттів – це японська спальня. Так, тут багато хто досі спить просто на підлозі. Чому? Давайте розбиратись. Передусім, це питання простору. Японські домівки, особливо у великих містах, облаштовані так, що кожен квадратний метр використовується максимально ефективно. Тут немає ліжок, що займають половину кімнати, а замість них компактні футонні матраси, які легко згортаються і прибираються. Виходить, що вдень вітальня, а вночі спальня. Як вам такий мінімалізм? Але це не лише практично і корисно. Японці дуже дбають про гігієну та свіжість, А підкладки і сам матрас легко винести на сонце, щоб простушити та провітрити. Ніякого пилу, ніякої вологи, лише чистота і свіже повітря. Ще один цікавий аспект – це безпека. Японія – країна землетрусів, а це означає, що меблі тут вибираються з розумом. Ліжко на підлозі – це ще й гарантія того, що в разі підземних поштовхів сплячий у безпеці. Менше меблів, менше шансів, що щось упаде на тебе або перекинеться. І нарешті у цьому є ще філософський сенс. Японці вірять у єдність із природою, цінують простоту і гармонію в побуті. Сон на підлозі допомагає відчути близькість до землі і водночас бути частиною чогось більшого. Хоча в наш час стандартні ліжка все частіше можна побачити в японських оселях, футон усе ще залишається символом традицій.
Час чуть-чуть попрацювати. О, машина! Не то, що ваші эти всякі Apple, айпади, iMini. Настоящий апарат. Наверно, можна, блін, десять біткоїнів за тиждень намайнити на такому. О, арігато! Такого я точно не очікував.
Така ось тут система захисту, щоб ноутбук залишався на місці.
Це називається Риокан. Традиційне японське житло. Тут менш така штучка йдеться. Так, я знову в рамені, як ви могли догадатися. Будемо пробувати ще рамени. Раменів багато не буває. Ого, це що за квітка, семиквітка? Я в шоці просто. Це так рамен, то рамен. Я в шоці. Скажу, давайте мені ваш бестселер принесли. Будемо пробувати. Цей такий більше, як будто бульйончик овочевий. Не такий м'ясний. Такий легенький взагалі. Мені кажеться, тут цю миску можна отак випити. Прикольно, мені подобається. Він такий іменно ніжний, легкий. Прям його хочеться їсти їсти. Макарошки такі не самороблені, але все одно дуже смачні. До бульйон прям топ. Цікаво, вроді одна страва, а всюди так відрізняється смак. Ну і м'ясо, звісно, цього дуже багато. Капець, м'ясо краба. Хотіли розвести мене. Продають крабові палички, а позиціонуються як м'ясо краба. Ні-ні-ні, ми на таке не ведемося.
Храм Фусімі Інарі – це один з найяскравіших і найбільш популярних храмів у Японії, і знаходиться він в Кіото. Заснований в сімсот одинадцятому році, цей храм присвячений богині Інарі, покровительниці рису, успіху в торгівлі і достатку. А я прийшов сюди, щоб подивитися на тисячі яскравих червоних воріт, або, як їх називають японці, торії.
Ці ворота створюють знаменитий шлях, що петляє лісом і піднімається на вершину гори Інарі. Причина, чому цих воріт так багато, полягає в тому, що кожні ворота є даром від підприємців, які бажають подякувати богині Інарі за успіх чи попросити благословення на майбутні досягнення. Відповідно, кількість воріт продовжує зростати, і кожен може придбати і пожертвувати на нові торії. А в знак подяки на кожному з них буде вигравіровано ваше ім'я, а також дату дарування. І я погуглив, ціна питання всього десять тисяч доларів. І здається, що в мене появилася нова ціль, а саме побудувати свої ворота в Японії. Легенда про чарівний рис, що не закінчується. Храм Фусімі Інарі відомий як місце, де віруючі моляться про багатий урожай і процвітання. За однією з легенд, коли селяни потерпали від неврожаю, до них спустився дух богині Інарі і залишив біля храму мішок рису. Щоразу, коли селяни брали рис із цього мішка, його кількість не зменшувалась. І це тривало до тих пір, поки громада не досягла процвітання. І нарешті, коли потреба в рисі зникла, мішок теж зник, залишивши людям мудрість про важливість подяки і взаємодопомоги.
Так, готовтеся, зараз буду знов проходити ворота. Оп, пройшов. Здається, просто проходжу червоні ворота, але <laughs> емоції такі якісь веселі, прикольні. Не знаю, що це за ритуал такий, виглядає круто. Тут, коротше, є далі дорога через ці ворота. Є якийсь указатель, на якому все на японському, і є отака от дорога. Куди я йду, звісно, я йду сюди. Я довго не думаю, де є найгірша дорога, де нема людей, я піднімаюсь туди. Ого, тут бамбуковий ліс по дорозі. Це як звичайний ліс, тільки тут росте бамбук. Нормальне я взуття вибрав для такого походу. Я думаю, що ви знаєте, що бамбук дуже швидко росте. І я знаю такий прикол, це в Японії чи в Китаї людей так катували, що брали, типу, підвішували їх і чекали, поки над бамбуком. І він, типу, ріс, їм живіт і проростав, типу, поняли? І так, така от, таке катування.
Чи чули ви про одну страшнувату легенду, зв'язану з бамбуковими лісами в Японії та Китаї? Так ось, бамбук є одним із найшвидше зростаючих рослин на планеті. І саме це лягло в основу міфу про тортури бамбуком. За легендою, людину прив'язували над загостреними паростками бамбуку, і, проростаючи, він пронизував тіло жертви. Да, звучить дуже стрьомно. Але можете чуть-чуть видихнути, так як історики не знайшли жодного документального підтвердження цієї історії. Вона залишалася лише у фольклорі як символ жорстокості місцевих правителів.
Це прям нормальний, блін.
Пишуть всякі згадки про себе, але в мене немає чим шкрябати, так що я не пишу.
Шлях від головного святилища до вершини займає близько двох-трьох годин і проходить через мальовничі зони, де відвідувачі можуть насолодитися природою, панорамними видами на Кіото і маленькими святинями на кожному рівні підйому. А ще тут можна зустріти ось таких неочікуваних гостей.
Я, коротше, чую, там щось шуршить в траві. Я чуть-чуть піднявся, і там стоїть три огромних кабана, <laughs> такі деяких. Просто жесть. Я на них почав, типу, світити, знімати. І вони, коротше, як почали кричати, і я не знаю, я спригнув отак, прям не дивлячись. Отак сюди спригнув і втік. Блін, це прикол.
Скоро мій канал досягне першої тисячі підписників. У-у-у! І якщо ти хочеш стати частиною цієї великої події, будь ласка, підпишись прямо зараз. А щоб бути першим, хто дізнається про нові випуски і бекстейдж, рекомендую підписатися на мій інстаграм. Скажу по секрету, на вас там чекає ексклюзив.
Що тут є фанати Nintendo, Mario, Zelda теж вроді від них. Я колись Mario пограв в свої часи, балдежна гра була. Це взагалі одна з, вроді, з перших ігор в такому жанрі чи форматі.
Хочу розповісти вам про одного з найкрутіших персонажів ігрового світу родом з Японії. Це Маріо, і ви, звичайно, його знаєте. Але чи знаєте ви, як простий сантехнік в червоній кепці вплинув на цілу культуру та вивів японську компанію Nintendo на світовий рівень? Так я вам розкажу. Отже, уявіть собі, невелика компанія, яка починає виробництво гральних карт, потім займається іграшками, електронікою, а згодом береться за відеоігри. І тут у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Nintendo представила персонажа на ім'я Маріо, який спочатку просто намагався врятувати свою дівчину, але про це дізнався весь світ. І люди побачили в цьому сантехніку щось більше, ніж просто героя гри. Для японців Маріо – це не просто персонаж. Він став справжнім символом національної гордості. Маріо, створений дизайнером Сігеру Міямото, став не просто героєм. Він уособлює цінності працьовитості, наполегливості та оптимізму, які так близькі японській культурі. Можливо, саме тому його так полюбили на батьківщині.
А ці приколи я взагалі не знаю, хто це. А ну, знатоки, напишіть мені, я щось пропустив. Ура! Прямо перед закриттям фудхолу тут побігав, набрав собі і суші взяв, взяв салатик з креветками і йду десь зараз їсти.
Так, я вже в своїй домівці і будемо зараз вечеряти. Чесно, я прям сьогодні дуже-дуже сильно втомився і вирішив, що вечеря сьогодні буде вдома. І ось що я підготував. <laughs> Так, значить, тут в нас салатик з креветками. Взяв якийсь фірмовий бургер в маку, дві баночки пива для теста, одне онігірі з тунцем і такий от сетік суш невеличкий. Ну і тут будемо зараз з японочкою чилить. Оце прикол. Тут а, в булочці замість булочки рис. І котлета, і рис.
Якщо ви коли-небудь відвідаєте Японію і замовите бургери, але в результаті отримаєте не звичайні булочки, а рисові, не дивуйтесь, це частина японської культури. Але чому саме рис? Розказую. По-перше, рис для японців – це не просто їжа. Він уособлює японську культуру, традиції і навіть душу нації. Рис присутній у всіх аспектах життя, від повсякденних страв до святкових обідів і десертів. Тому його використання в бургерах – це як данина традиціям. Але що цікаво, таке поєднання виникло не тільки через культурні особливості, а й через адаптацію західної їжі до японського смаку. Коли бургер потрапив до Японії, місцеві кухарі почали креативити і подумали, як зробити цей продукт ближчим до своїх смакових уподобань. Змінивши булочку на рисову, вони не просто зробили бургер більш японським, а й додали нову текстуру і аромат, які так полюбили місцеві жителі. Ну і по факту ця рисова булочка має свою особливу текстуру. Вона м'яка і така злегка ліпка, але, на мою думку, додає такої більшої насиченості бургеру. Ну і своєрідного японського смаку. Цей тренд став настільки популярний, що зараз ці булочки можна знайти навіть в світових мережах швидкого харчування. Прикольно, як країна вміє змішувати і адаптувати різні традиції, створюючи абсолютно нові унікальні страви.
Добрий ранок. Кіото, день другий. Що ж, ми піднімаємося знову в черговий темпл. Зразу скажу, що їх тут прям дуже багато, я не знаю. І за два дні це просто нереально все подивитися, все побачити, все встигнути. А ще враховуючи то, що всі вони розташовані десь на горі, і до кожного, блін, треба підніматися. Десь, десь туди. Ну, я постараюся побачити по максимуму і вам щось підзняти і розказати цікаве. Втомлений чуть-чуть, бо не висипаюсь, капець, сильно багато всього на себе взяв. В плані і попрацювати чуть-чуть треба, і підзняти, і поспати, і поїсти. І лягаю в два, просинаюсь в вісім. Отакий от режим, уже четвертий день. М, ще будемо їсти. Tasty? Good? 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 Кажуть, кажуть, що good. Такі от е, полуничка на шпажці.
Ммм, моя група поддержки. Say hi to my video. <laughs>
В наступній частині ви дізнаєтесь, що все-таки спільного між Львовом та Кіото, як Янукович зв'язаний з японськими імператорськими резиденціями, ну і що не так з японськими школярами. Я би хотів вам подякувати, що ви додивилися відео до кінця. Якщо ви досі не встигли поставити лайк або підписатися, зараз ідеальний момент, щоб зробити це. Я вам буду дуже вдячний. Обіцяю, що разом ми створимо щось неймовірне. Ну а якщо друга частина вже вийшла, то ви можете подивитися її ось тут. Ну а якщо ні, тоді рекомендую подивитися мої попередні відоси з Токіо та з Балі. Я гарантую, вам сподобається.